І так, сьогодні в нас алгебра, просинаємось, хто ще не проснувся. І сьогодні я хотіла би з вами, а, по-перше, закріпити тему розв'язування методом інтервалів квадратичних нерівностей. Саме ми будемо розв'язувати системи цих нерівностей. А на другому уроці в нас буде нова тема. Якщо ви пам'ятаєте, я видавала вам листочки по теорії. Кого такого листочку з алгебри немає, там, де написано метод інтервалів, то я завтра вам а, віддам, і сьогодні ми будемо розбирати новий матеріал, але це буде на другому уроці. І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас сімнадцяте, нуль перше двадцять третє, клас.
Двадцять четверте.
Двадцять четверте.
О, так. Нехай вже буде двадцять четверте. Не треба повертатися в двадцять третій. Так, класна робота. Тема уроку, давайте так позначимо, системи квадратичних нерівностей. І так, ми сьогодні будемо розв'язувати з вами в класі наступні номери. Це сходинки. Перший варіант, номер сто вісімнадцять. Ось ми в класі дуже мало встигли розібрати. Давайте так, з четвертого по шосте, а потім деякі речі ще розберемо м, з параметрами. Про це теж поговоримо, якщо встигнемо. А на другому уроці нова тема. І так, номер сто вісімнадцять нас просять розв'язати систему нерівностей. Я нагадаю такі речі. Щоб розв'язати систему нерівностей, треба розв'язати першу нерівність, треба розв'язати другу і знайти, де множини розв'язків
Ольга Ярославовна, тривога.
бачу. Але якщо ви в безпеці, ви можете залишитися. Якщо в небезпеці, обов'язково треба буде цей урок подивитися, законспектувати, розібрати і зробити до нього Д З. Хочете, можете йти в укриття. Але я продовжу. Так, я ж увімкнула запис, так, діти? Подивіться, йде запис.
Так, так, ви.
І так, е, давайте, е, дивіться, так як треба окремо розв'язувати нерівності, їх зручно позначити одну нерівність один, другу два. Ось ми виписуємо нерівність один. Е, Отримаємо х квадрат плюс х мінус дванадцять менше або дорівнює за нуль. Для того, щоб розв'язати таку нерівність, ми а, прирівнюємо ліву частину до нуля, тобто кажемо, що ми розв'язуємо відповідне квадратне рівняння.
А, знаходимо корені, тут зручно за теоремою Вієта. Хто хоче коментувати, хто на оцінку?
Можна я?
Давай, Маш. Сума чому буде дорівнювати?
А, так, один, мінус один та мінус дванадцять.
А добуток? Так, тепер починаючи, починаємо робити підбор з добутку. Як дванадцять можна розкласти так на множники, можете відразу бачити, що
дванадцять та один.
по дванадцять та один в сумі чи в різниці не дадуть тобі одиничку.
А,
дванадцять один можна, але нам це не підходить. Які ще варіанти? три, чотири, так?
Три, чотири.
три, чотири, шість, два ще могло бути. Який підійде?
три, чотири.
три, чотири. Давайте запишемо. три, чотири. Тепер знаки підбираємо, щоб сума була мінус один.
А, мінус чотири.
Мінус чотири і три. А тепер дивіться, раніше ми це розв'язували графічним методом. В принципі, ви можете так і продовжувати малювати параболу. Але я говорила вам, що якщо кореня два, то можна і методом інтервалів. Це майже те ж саме. Або ви ось так малюєте параболу і знаки пишете плюс, мінус, плюс. Або е, ви робите інтервали, теж три, так, і знаки пишете плюс, мінус, плюс. Це те ж саме, так? Тут точки заштриховані. Чому? А, бо а, знак не строгий. Лівіше яка буде, Маш?
А, лі... <clears throat> лівіше мінус чотири,
А правіше три.
три.
Так, а з яким знаком ми обираємо? Знак нерівності.
А з плюсом
А де, як прочитай цей знак? Менше чи більше? Що це за знак?
це менше.
Менше за нуль, тому не з плюсом обираємо, з мінусом, тобто там, де мінус, так?
А, з, мі- з мінусом, так. Х належить в квадратних скобках мінус чотири і три теж в квадратних скобках.
Добре. Виписуємо нерівність два. Вона в нас не квадратна, вона лінійна. Як розв'язуємо таку нерівність? Залишаємо ікси з лівої сторони, а числа в правий бік.
А, так, буде мінус два х менше.
Переносимо. А чому мінус два ікс? В тебе два ікси. Так, я їх нікуди не переносила.
А, а, я мінус.
Менше або дорівнює.
Менше або дорівнює мінус вісім.
Так, тепер ти повинна позбавитись від множника два.
А, ділимо на два.
Ділимо обидві частини на два. Знак не змінюється, бо ми ділимо на додатнє число.
Не змінюється. <clears throat>
Що ми отримаємо?
Буде х менше за мінус чотири.
Менше або дорівнює за мінус.
Ну, дорівнює. Угу.
Так, тепер мінус чотири в якому кружечку? Заштрихованому чи заштрихованому?
В заштрихованому.
Так. Е, куди ми штрихуємо?
Вліво.
Угу. І обираємо проміжок від
А від мінус безкінечності до мінус чотирьох.
Нескінченності, так, мінус чотири в квадратних дужках. А тепер, якщо ви пам'ятаєте, ось ми розв'язали першу нерівність, ось ми другу. Треба знайти перетин множин. Пишемо таку фразу. Знайдемо розв'язок системи. Знайдемо розв'язок системи. І на одній прямій різними штриховками позначаємо перший розв'язок і другий. Яка точка лі- найлівіша в нас?
Найлівіше буде мінус чотири.
А тут, бачите, теж мінус чотири і трійка, так? Ось перший розв'язок – це ось так буде, тут дуже цікаво.
Так.
А другий розв'язок від мінус четвірки уйшли ми в ліву сторону. Скажіть, будь ласка, взагалі множини розв'язків перетинаються?
Ні.
А ну подумайте, ну тут такий а, з підвохом.
А, чотири та три перетинаються.
Ні, вони тільки в точці чотири, мінус чотири пере- перетинаються.
Ні?
Дивіться, тут у вас всі числа правіше за мінус чотири, але л- лівіше за три включно. А тут від мінус чотири включно і в ліву сторону, так? Тобто єдиний перетин – це число мінус чотири. Ось коли у вас нерівність має розв'язком лише одне число, не цілий проміжок, а лише одне число, тоді це число пишуть в фігурних дужках. Ось так. Ми вже з вами з цим зустрічалися, пам'ятаєте? А коли ми розв'язували графічним методом системи, там, де одна точка була розв'язком. Тобто, якщо множина складається з однієї точки, ми її пишемо в таких фігурних дужках. Чи зрозуміло це? Маша, дуже добре. Давай, може, ще, а, ну, чи досить, давайте, о, можна поставити е, десять.
Давайте ще один зробимо.
Давай, тоді, да, давай. І так, п'ятий а, номер з, ці, з цього ж, п'яту систему. Х квадрат плюс шість х мінус сорок менше за нуль. А тут вже, бачите, більш складене, може так, Маша половину, хтось інший ще половину. А чому тут більш складено? Бо у вас система містить два квадратних, дві квадратних нерівності. А, позначимо відразу це, цю нерівність один, цю нерівність два. Виписуємо першу. І так, що скажеш, Маш?
А, так, тут можна по теоремі Вієта.
Так, прирівнюємо до нуля. Тут теж дійсно за теоремою Вієта буде не складено.
Так.
Сума чому буде дорівнювати?
Так, х один плюс х два це мінус шість, та х один помножити на х два це мінус сорок.
Угу.
М, Так, а,
Методом підбору сорок розкладаємо на множники. Як можна сорок подати у вигляді добутку?
На
Ну, десять і чотири, наприклад, так?
п'ять, е, ні.
вісім і п'ять.
Так. А, так, десять та чотири підходить.
Так, підійде десять та чотири, так?
А, буде мінус десять.
Угу. Далі, точки виколоті чи заштриховані?
А, не заштриховані, виклики.
Виколоті. Лівіше яка точка?
А, десять, мінус десять.
Угу. Правіше чотири. Так, знаки.
Знак більше, тому а, плюс.
Ні, по-перше, знаки тут плюс, мінус, плюс, знак.
Ну, так.
А чого більше, Маш, ти плутаєш? А ну, дивись, на це чотири вийде, якщо чотири, це знак менше.
А, менше, менше.
Менше нуля, тому це буде знак мінус.
Значить, це мінус.
Якщо ви плутаєте знаки, є такий спосіб. Домалювати паличку знизу. Якщо ви бачите число чотири, то це знак менше. А якщо знак ось так, домалюйте паличку сім, то це знак більше. Тобто тут зі знаком менше, і це буде який проміжок?
А, від мінус десяти і до чотирьох в круглих дужках.
Так, ми кажемо не включно. Добре. А тепер а, нерівність два. Ну, давайте ще Маша, якщо там все буде гаразд, то так.
Добре. Так, тут ми прирівнюємо до нуля і теж можна по...
І знов можна за теоремою Вієта. Так, згодна.
Так.
Сума коренів чому дорівнює?
Так, х один плюс х два – це мінус три.
Угу.
Та х один помножити на х два – це мінус вісімнадцять.
Угу.
Так, тут можна шість та два взяти.
А шість на два ж не від шість і скільки?
Ой, дев'ять, ні, на, на три.
шість і три. Ось шість і три вам підійде, так?
Так, буде мінус шість.
І три. Так, далі метод інтервалів. Тут знак був вже не строгий, тому
Було закрашено.
заштриховані точки, так, закрашені.
Так.
Лівіше.
Лівіше буде мінус шість. Так.
Правіше три, провели інтервали.
Так, і тут в нас знак більше, тому буде з плюсом.
Плюс. Плюсом обрали ось ці два проміжки, так?
Так. Це х належить а, від мінус безкінечності до безкінченності до мінус шести.
Записали відповідь. Угу. Нескінченності до ключ.
Далі, далі від трьох до, до так,
Об'єднання трьох плюс нескінченності. Так.
Добре, йдемо далі. А тепер пишемо таку фразу. Знайдемо розв'язок системи. Не забувайте, треба розв'язати першу нерівність, другу, а потім знайти перетин множин. І так, знайдемо розв'язок системи. І на одній прямій різними штриховками. А, дивіться, діти, які числа в нас приймають участь? Мінус десять, чотири, мінус шість і три. Ви їх пишете в порядку лівіше.
Так, мінус десять буде найлівіше. Далі йде а, щ- мінус шість.
Мінус шість, воно заштриховано. Так, далі.
Так, е, далі три та чотири.
Угу. чотири виколота. Перший розв'язок ми зверху штриховкою позначаємо, а другий знизу. Тобто від десяти до чотирьох зробили таку акуратну штриховочку. Так, а другий знизу від шести йшли туди і...
Та від е, ш- мінус шести до трьох. Та перетин в нас з мінус шести до трьох.
А ну дивись, що значить перетин мінус шести до трьох?
А, ні.
Подивись на креслення. Якщо б ти заштрихувала з мінус шести до трьох, то дійсно було б те, що ти сказала.
Вибачте. Угу. Так.
Але тут же ми ось ці кінці заштриховуємо, так? І дивимося, де дві...
Тому від мінус десяти і до мінус шести, і до трьох, е, і три від ч- так.
Угу. Ось тут, так. В об'єднанні, так. От дивимось так, мінус десять в круглому, в круглих дужках до мінус шести в квадратних, в об'єднанні а, з проміжком від трьох, включно до чотирьох, не включно.
І до чотирьох включно, не включно.
Це є відповідь, розв'язок нашої системи. Так, Маша, молодець, дякую. одинадцять ставлю. Ще в нас, хто хоче ще відповідати? Аліна, Кароліна. Давайте Аліна, потім Кароліна. У нас ще буде один урок, ми встигнемо. Можна стирати, діти, ви встигаєте?
Так.
Так.
Да.
Шосте.
Шосте.
А, мінус три ікс квадрат плюс шістнадцять ікс плюс дванадцять менше за нуль. Друга нерівність х квадрат.
Х квадрат.
Когось яка число?
Когось яка число?
Так, дивіться, позначимо.
Так, дивіться, позначимо.
Так, діти, я буду мовчати.
Так, діти.
Аліна, відповідай.
Аліна.
Да.
Давай.
Э,
Виписуємо.
Выписываем первое, потом приравниваем его к нулю.
Виписуємо.
Так, а ну зачекай.
А ну, зачекай.
Ти бачиш, в тебе в першому від'ємний коефіцієнт.
Ти бачиш, в тебе в першому від'ємний коефіцієнт.
При
Э, Делим на минус,
Три квадрат.
Ну, ділимо на
Ну, ділимо на...
минус три.
ну, ні, на три, а, на три не можна, бо шістнадцять на три не ділиться.
Ну, ні, на три, а, на три не можна, бо шістнадцять на три не ділити.
Мінус один.
Мінус один.
Просто знаки спостерігаємо.
Просто знаки.
Э, плюс ш- шестнадцать икс минус двенадцать. Р-
І не дорівнює, а який буде знак?
Меньше, больше нуля.
Більше за нуль.
Більше за обов'язково треба отримати нерівність, у якої коефіцієнт.
Обов'язково спочатку треба отримати нерівність, у якої квадратний коефіцієнт.
А потім вже
Потім вже прирівнюємо до нуля.
до нуля.
Не можна розв'язати через теорему Вієта.
Не можна розв'язати через теорему Вієта.
Тому через диктуй.
Тому через диктуй.
B в квадрате минус четыре а цэ. Э, Это будет шестнадцать в квадрате минус четыре умножить на три умножить на минус двенадцать.
Мгм.
Э, Это будет двести пятьдесят шесть минус э, э, сто сорок, плюс сто сорок четыре.
О, плюс, бо мінус на мінус. Так, і в сумі це дає.
Э, четыреста и корень дискриминанта двадцать.
Угу.
Э, Дальше находим икс один минус b плюс корень d делить на два а. Это будет ам, э, минус шестнадцать плюс двадцать делить на шесть.
Угу.
А, Это будет четыре делить на шесть, э, два, и- м, два, три.
І три.
Да, две трети. А, Минус b минус корень d делить на два а, минус шестнадцать минус двадцать делить на шесть. А, Это будет э, м- минус тридцать шесть делить на шесть, э, минус шесть.
Далі на координатній прямій. Лівіше яка пише?
А, Минус шесть, потом две трети. Э, Знак строгий, поэтому выколот.
Угу. Інтервали.
Э, Плюс, минус, плюс.
Угу.
Э, Знак больше, поэтому с плюсом.
Угу.
<clears throat> X E э, в- э, на вклю... в эти.
Мінуса не включно.
Минус бесконечность э, до минус шести не включно, э, и две трети до ми- э, бесконечности.
Так, тепер виписуємо другу нерівність.
Так, тепер виписуємо другу нерівність.
Вона теж квадратична.
Вона теж квадратична.
Ой, вибачте.
Ой,
Ось так.
Э, так.
Прирівнюємо до нуля.
прирівнюємо до нуля.
Можно вынести x за дужки, и будет x минус одиннадцать равно нулю.
Так.
X равно нулю, x равно одиннадцать.
Угу.
А, дальше ноль, потом одиннадцать строго. И ну, плюс-минус плюс.
Угу.
А, знак меньше, поэтому с минусом от нуля до одиннадцати включительно.
Не
Ой, ну, не включено в этих дужках.
Так, тепер пишемо яку фразу.
Зна- Знайдемо розвиток системи.
Розв'язок.
Э, Сначала идет минус шесть, ноль, потом э, две третьих и одиннадцать.
Угу.
А, так, минус шесть влево, э, две третьих вправо, потом ноль и одиннадцать м, вместе.
Ні, ні. Так. І де ж ти перетинається?
Так, значит, а, две, две третьих и одиннадцать.
М. Так. І.
Значит, x е от двух третьих до одиннадцати не включено.
Угу. Так, молодець. Дуже добре. А, так, дивіться, діти, у нас це четвертий урок, є ще час, так? Е, давайте встигнемо розв'язати декілька а, рівнянь з параметром. Аліна, Ліда отримує теж одинадцять. А, Ліда. А, і так, це зі сходинок номер сто двадцять. Нас запитують, знайти, при яких значеннях А немає коренів рівняння. При яких А, це рів... е, завдання з параметром. При яких А рівняння не має коренів. Так, а рівняння в нас таке. Х квадрат плюс а плюс два х плюс чотири дорівнює нулю. Так, дивіться, при чому тут а, взагалі ця тема, яку ми вивчаємо, квадратні нерівності. А, це ж в нас квадратне рівняння, треба просто тут згадати, а, коли квадратне рівняння не має коренів. Нагадайте мені, за якою умовою воно не має коренів? Коли що?
Дискриминант меньше нуля.
Так, Аліна, я підвищу до дванадцяти, будеш мені допомагати. А, коли дискримінант менше за нуль. А тепер дивіться, чому це називається рівняння з параметром? Бо тут замість е, числа стоїть параметр А. Тобто ось ваше Б, ось ваше С, ну, а А тут одиничка, так? Я не буду писати А один, щоб не переплутати, бо це А і це А – це різні речі. Так, пишемо розв'язання.
І спочатку зафіксуємо факт того, коли немає коренів у квадратного рівняння. І так, у квадратного рівняння, це ж квадратне рівняння, немає коренів. Ну, невірно я сказала, ну да, можна сказати, немає, але тоді разом, да? Немає коренів, якщо дискримінант менше за нуль. Треба виразити дискримінант через А і вимагати від нього, щоб він був менше за нуль. І так, дискримінант. В нашому випадку b в квадраті – це буде а плюс два в квадраті мінус чотири помножити на один і помножити на чотири. Розкриємо дужки. Нагадую, а плюс два в квадраті – це формула скороченого множення. Підносимо до квадрату, отримуємо а квадрат плюс чотири а плюс чотири мінус шістнадцять. Тепер зведемо подібні. Отримуємо а квадрат плюс чотири а мінус дванадцять. Більш нічого зробити не можна. Ось наш дискримінант. І він повинен бути менший за нуль. Тобто нам треба розв'язати квадратичну нерівність відносно змінної а. Ось розв'язуємо її. Яким чином ми це робимо? Як ми розв'язували? Прирівнюємо до нуля, знаходимо корені, тут можна теж за теоремою Вієта, а один помно-, плюс а два. А хто хотів би прокоментувати як? Давайте Аліна.
Можно?
Аліна, щоб я вже поставила оцінку.
А один плюс А два минус четыре э, умножить минус двенадцать, э, э, три, четыре,
Ну, три, чотири дадуть чотири.
э, ми- э,
Може, я там щось помилилась? Ні, там вийде, вийде, вийде. Як ще можна дванадцять?
э, минус э, два и шесть,
Угу, так, ти підбирай.
э, минус шесть, э, минус шесть плюс два,
Да, да, да. Так.
э, п- минус,
Це в нас вісь А.
эм, вклю- эм, выколоть минус шесть и два, э, плюс минус плюс и меньше, поэтому от минус шести до двух не включено.
Так, тобто ось при всіх значеннях А дискримінант від'ємний, тому і наше рівняння не має коренів. Так, дуже добре, Аліна отримує дванадцять. А тепер послухайте, ми на другому уроці вже почнемо нову тему. Дуже рекомендую присутніми бути, бо це не такі прості речі, щоб ви запитували, якщо щось буде незрозуміло. І так, до зустрічі через перерву.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.